У разі катастрофи на ЗАЕС, за інформацією Міністерства внутрішніх справ, з деяких населених пунктів Криворізького району, які потрапляють у 50-кілометрову зону ймовірного зараження, евакуюватимуть місцевих жителів. Галина Мічкова виїхала з окупованої Луганщини ще у 2014 році. Нині живе у Кривому Розі. Жінка говорить, до можливого теракту росіян на Запорізькій АЕС готова, однак вважає, що цього не станеться.
Я считаю, что нет. Потому что МАГАТЭ то контролирует. Я, например, доверяю. Доверяю нашему правительству, нашему президенту, доверяю ЗСУ. Все равно там наши специалисты-то украинские находятся. Побоятся россияне. Они же понимают, что это на них тоже отразится. Будем слушать телевизор и все. Я думаю, что все будет хорошо.
Георгій та Ірина готуються до будь-якого розвитку подій. Однак, говорять, виїжджати у разі аварії на ЗАЕС з Кривого Рогу не планують.
Все можливо. Каховську підірвали, то чому ж і ЗАЕС не підірвуть? Можливо. Ну, я схиляюсь до думки Рафаеля Гроссі, який визначив, що не така складна ситуація, як здається. Ну, елементарно то, що треба робити, то вже приготувалися. Їжею запаслися, водою запаслися, ну що там приготували скотч, пленку, от, запасну одежу, простині.
Ми готуємось, ми обезопасуємо дім, заклеїмо вікна, запасалися йодом. Ну, ми набирали бутлі, баклажки, то запаслись водою. Не хочемо виїжджати, це наш дім, залишаємось тут.
Аби підготуватися до можливої катастрофи на ЗАЕС, у Криворізькому районі вже провели навчання з цивільного захисту. Служби, які залучатимуть у разі аварії, відпрацювали алгоритм дій, розповідає начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко.
Навчання тривали майже цілу добу і розпочалися вночі. Там <clears throat> в певний час, коли було оголошено тривогу, всі швидко стали до своєї роботи, виїхали на ті точки збору, на ті пункти, де потрібно було зустрічати людей, розгорнуті всі необхідні намети, помивочні станції, лікарі розгорнули свої палатки.
За словами еколога Йосипа Маякова, Кривий Ріг не потрапляє у 50-кілометрову зону ймовірного зараження.
Кривой Рог как раз находится на границе той зоны влияния. Паниковать ни в коем случае нельзя. Это не рядом находится, и такого же большого влияния оно не окажет. И в то же время радиация – это Такая, будем говорить, такое воздействие, которое ни по вкусу, ни по запаху, ни по движению никак не определяется. Поэтому нужно быть очень осторожным. Первое, после взрыва нужно все позакрывать в доме, чтобы все было закрыто. Поменьше выходить на улицу.
Однак Йосип Маяков все ж таки радить в перші 3 доби після можливого викиду радіації перебувати вдома. А якщо про ймовірну катастрофу ви дізнаєтесь на вулиці, необхідно змінити одяг та пити більше води. У Криворізькій РВА запевняють, що сповіщення про небезпеку почують усі жителі району та міста.
До цієї ситуації ми підготовились дуже серйозно, всі служби знають, що робити. Ми готові до будь-яких подій, які можуть бути розгорнутися. Всі населені пункти, вся територія, яка буде підлягати евакуації, всі люди будуть вивезені в безпечні місця і буде їм надана вся необхідна допомога. Як люди почують, в нас вже другий рік триває війна, і вже налагоджені ці всі сирени, всі почують. І місцева влада знає, що робити, і подворовий обхід, і інформаційно всі задіяні будуть канали і можливості, тож всі будуть повідомлені.
За інформацією Міністерства внутрішніх справ, за найгіршим сценарієм обов'язковій евакуації підлягатимуть близько 300 тисяч жителів Дніпропетровської та Запорізької областей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.